Да, я слідкуємо.
Цілий день це мені не дай Бог ти його.
Давай, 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 во, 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 во. О.
А Руслан добре знає Біблію.
Я думаю, що закінчиться на тому, що ми витягнемо.
Але так як ведучий хлопець, то ти за нас, так?
Не дала відповідь за хвилину, тоді переходить до наступної і ви втрачаєте.
Хватить, хватить, хай буде, хай буде. 1200 піде. Хватить.
Пару слів про сьогоднішній вечір.
Класно дуже, але спать охота.
А з котра година?
5:25.
Смачно?
Дуже.
Що ти їсиш?
Помело, вроді би, да, помело.
Як ти участвував в іграх?
Класно. Шарики чітко перебрав.
Ти виграв?
Да.
Що тобі подарили?
Мені гірлянди і шоколадку, приємно дуже.
А що найбільше запам'яталось за цей вечір?
Запам'яталось перехід з 2024 року на 2025.
Що в цьому було цікавого?
Класно було. Відчуття класне.
Добре, дякую.
Не повірте.
Рома, пару слів.
Чітко.
Що чітко?
Ну, сьогодні.
Що сьогодні тобі найбільше сподобалось?
Потім їжа була шикарна.
Їжа була шикарна?
Ага.
Пару слів про сьогоднішній вечір.
Сьогоднішній супер, навіть не знаю, як описати. Кава класна, але я не п'ю каву.
Жди, треба підготуватися. Диви, ніч була така смачна. Я радий і наїданий, все було дуже файно.
Бано, спать охота, я вже поспав. А так все чітко, організатори просто молодці, я вам по шоколадці куплю завтра. Серйозно, в натурі кажу. Вот.
Це всі побачать, це всі побачать.
Розкажіть свої враження від цього нового року.
Бутерброд.
Спочатку. Ще раз.
Другий дубль.
Розкажіть свої враження від нового року. Як все пройшло?
Ноги болять. Гудуть.
Шлунок болить? Чи справляється?
Натренований.
Давай. Віктор починає зйомки. Розкажіть, будь ласка, що вам найбільше запам'яталося з сьогоднішнього вечора, з цієї програми? Тільки не кажіть, що вечеря.
Ні, не вечеря, це саме більше запомнилося, це наша компанія, наше общество і злазенська молодь. Так само і Перетоцька. Все було дуже на вищому уровні, було чиназес.
Я ще добавлю, Корчинська теж.
Да, і Корчинська.
Так, як іду до Маші. Маша, Машенька Марія, розкажіть, будь ласка, ви все в трудах, але все-таки як пройшло те, що ви готували? Що ви скажете?
Ну,
мікрофон, мікрофон, будь ласка.
Якщо чесно, хоча, да, я втомлена трошки, бо було багато роботи, але я задоволена. Я думаю, що людям теж сподобалось, і наші старання, вони не були намарними. Да.
І ми вам дуже дякуємо. Ваш Катюша, ви тут, а всі там. Розкажіть, що вам найбільше сподобалось?
Їжа.
На першому місці.
Да.
Да? Так, зараз ми йдемо брати інтерв'ю в головного шеф-повара сьогоднішнього вечора. Ідіть, будь ласочка, будь ласочка, будь ласочка.
Робота журналіста в наш час не оцінюється, мені наш продюсер не платить, але все-таки я мушу задати вам декілька питань. Розкажіть, будь ласка, от ви приїхали з Переток, і чи жалієте ви, що сюди приїхали, чи розкажіть, будь ласка, про свої враження.
Звісно, ні, я не жалію, тут було дуже весело і круто. Все.
Ну дайте нам інтерв'ю.
Давай я дам. Треба мені знати, коли ви камеру включаєте, Готова.
Без мікрофону. Наш продюсер продовжив зйомку. Діана, розкажи, будь ласка, як тобі вечір, як тобі вечеря? Взагалі було смачно?
Тільки два слова. Халилуя, хамен, хамен, халилуя.
Ви перша людина, яка буде давати інтерв'ю в святковий новий мікрофон. Так що... Але довольна. Мікрофон. За допомогою цього мікрофону взяти у вас інтерв'ю. Дивіться, ви зараз зайняті своєю найголовнішою справою у своєму житті. Ого.
Навіки слава.
Це ви цей шашлик робили, так?
Ні.
Як вам сьогоднішні конкурси?
Вообще супер.
Супер? В скількох конкурсах ви брали участь? Індивідуальні такі запитання. Розкажіть, будь ласка, може, вам хтось приглянувся за святковий вечір із компанії?
Я спать хотіла, знаю, все так, це я розпливчасто, нічого не пам'ятаю.
Ні, ніхто, так? Крім шашлику, ніхто не сподобався. Одне просте запитання. Опиши цю програму, цю ніч святкову одним словом.
Ночь как ночь, и не больше, только дольше.
Так, Денис, ми зловили вас
На крадіжці сира.
На гарячій.
На крысятнице.
Ми зловили вас на гарячому. Розкажіть, будь ласка, з того, що ви зараз пробуєте, що найсмачніше?
Перець.
Перець. Ви любите перець, так? Ви любите остреньке.
Є фраза «Ти то, що ти їш», ну я їм перець, бо я перчик.
Ти перчик? Так на...
Шашлик з'їли.
Емоції Як казав Сократ.
На камеру. Да, щось таке. Ти вмієш.
Зачем?
Вчора було вчора, а сьогодні це сьогодні.
Давай, спочатку.
Післязавтра це буде післязавтра, а через пару годин вже буде видно. Уявляєте? Да. О! Був в нього шанс, він цей шанс пропустив. Все. Пізно, правда?
Зачем объяснять, если можно не...
Вона дуже... Юля.
Ні.
Забери камеру.
Наша професія не знає такого слова, як чекати.
Для мене цей вечір був один із незабутніх вечорів проведення Нового року.
Дякую. Будь ласка, опишіть цю ніч одним словом.
Тобі описати чи тобі сказати?
Описати.
Описати.
Так, одним словом, будь ласка.
Одним словом. Одним. Класний. Ти сказав одним.
Класно. Питань нема, все. Богдан, одне просте запитання. Розкажіть, ви багато кави сьогодні випили?
Я не п'ю каву.
Ви не п'єте кави. Може, через те вам так сильно спати хочеться?
Можливо.
Опишіть, будь ласка, цю ніч, цей день одним словом. І все.
Шикарно.
Шикарно, так? Да? Все, дякую.
Все добре.
Доброго вечора. Чи вже ранку? Які ваші емоції від даного вечора, проведеного разом з молоддю села Перетоки та села Злазне?
Так добре, що аж спати захотілося.
Так? Ладно. Ого. Ви знаєте, чи де перебуває ваш друг Давид?
Так, стоп! Стоп камера!
Нам потрібні коментарі від нього на рахунок розіграшу.
Опиши цей вечір.
Тут произошло. Я буду исследовать. Всім пока.
Ой, я сплю.
На даний момент ми знаходимося в зоні відпочинку села Злазне, Злазненської церкви. Молодь відпочиває після тяжкого вечора. Я надіюсь, нікого не розбужу.
Ой, надіюсь, нікого не розбужу.
Це виріжеться, не переживайте. Головна зірка взагалі цілого вечора. Розкажіть, будь ласка, що вам найбільше сподобалось, що, можливо, не сподобалось, що ви хотіли б змінити?
Ну, сподобалось все. Ну, так, щоб не сподобалось щось, то типу такого нема. Не сподобалось те, що я спать хочу. Це саме більше не сподобалось. А так все просто супер. Організатори вообще молодці. Просто їм От души реально, типу, вообще, я не ожидав, що такий вечір буде.
респект.
От, все було класно, хазяйки тоже класно справились. Все просто бомба. Ведучі, все було, конкурси просто на вищому уровні.
Давайте ще так запитання. Ми знаємо, що велику роль відіграла вечеря. Розкажіть, яке найсмачніша страва, яка взагалі, яка вам найбільше сподобалася? Із всього.
Булочка з сосискою. <laughs> Ні, це Чай, бутерброд.
чай з бутербродом.
Короче, саме чіткий. Ну, ще, короче, м'ясо було класне. Тоже, типа, хазяйкам вообще.
Хай хазяйки візьмуть на замітку. Просто Давіду готувати більше сирків і м'яса.
Да, хазяйки вообще справились. Просто дякую вам за такий вечір, за те, що ви постаралися для нас. Я бачив, як ви працювали, я бачив, скільки ви готовились. Дуже велике вам дякую. Будьте крепкі, будьте, хай вам дасть Бог здоров'я, щоб у вас все було добре.
Так, Марко, ми якраз зловили вас на гарячому. Ви <laughs> робите те, що найбільше любите, да? <laughs> Ви маєте їсти солодке.
Не зовсім. Я люблю м'ясо їсти більше.
Це все, що залишилося?
Ні, дякую Богу, м'яса там теж ще багато є.
Слава Богу. Розкажіть, будь ласка, як вам взагалі? Як все пройшло?
Організатори організували все просто супер. Дякую їм. Дякую Богу, все ніч, зустріч Нового року також пройшла чудово.
Дасть Бог, ще зустрінемось сьогодні вже, на яку там годину. І разом з тим вітаю всіх, як Перетоки, так і з Лазне, так і з інших сіл, хто брав участь в святкуванні Нового року. Миру вам, любові, радості, терпіння, всього самого кращого в 25-му році, щоб ваші мрії збулися. Божого вам благословення і хай Бог буде з вами і ви з ним надалі. Успіхів вам!